2024 рік був непростим для PlayStation. Рік почався добре. Успіх Helldivers 2, хвалена Final Fantasy VII Rebirth та екшн-дует Stellar Blade і Black Myth Wukong. Але влітку справи погіршились через провал Concord. Невдалий шутер і закриття Firewalk Studios стали низькою точкою для Sony, хоч Astro Bot і намагався підняти настрій. Згодом з'явилася PS5 Pro, потужніша, але дорожча консоль, яку зустріли неоднозначно. Але час спливає, і у 2024-му вже не до минулого PlayStation. То, що чекає на PlayStation у наступному році, студії не розкривають планів, тож може здатися, що буде тихо. Тож давайте глибше розглянемо, які саме ігри очікувати для PS5 у 2025 році, а також зробимо кілька власних припущень. Спочатку подивімося, що планується від найважливіших студій PlayStation. Ghost of Yotei від Sucker Punch виглядає головною атракцією і вийде на PS5 у 2025 році. Сиквел самурайської пригоди 2020 року Ghost of Tsushima обіцяє бути вражаючим з новим героєм та північно-японською локацією. Сподіваємося побачити геймплейні трейлери на початку року чи влітку перед зимовим релізом. Також є Fair Games, дебютна гра від Haven Studios. Це мультиплеєрний шутер про пограбування. Цікаво, які уроки PlayStation винесла з провалу Concord. Анонсована у 2023-му, ми ще не бачили геймплею, але сподіваємося, це не вплине на реліз у 2025 році. І це єдині ігри PlayStation Studios, які, як нам відомо, заплановані на 2025 рік. А без точних дат ми ледве можемо спланувати, чого очікувати протягом року. Але це не означає, що на PS5 не буде більше великих ігор, і ми можемо теоретизувати про інші проекти від студій Sony. Ми знаємо, що наступна пригода Naughty Dog поведе нас до зірок у грі «Міжгалактичний єретик-пророк». Ми не очікуємо грати в це у 2025-му, але з радістю дізнаємось будь-яку нову інформацію, якою Ніл Дракман і команда захочуть поділитися, особливо якщо це стосується геймплею з лазерним мечем. На Маратон покладено велику відповідальність. Не лише тому, що це буде перший повний реліз Bungie після придбання Sony, але разом з Fair Games це буде перший великий live-service шутер для PlayStation, який піде слідами Concord, що швидко згасає.
Розробники Destiny мають такий же сильний досвід у шутерах, як і будь-хто в індустрії. Тож буде цікаво побачити результат їхньої роботи, коли вони прагнуть відродити свою давно забуту серію 90-х як багатокористувацький шутер з елементами видобутку. Чи може 2025 стати роком, коли Death Stranding 2 вийде зі свого маслянистого кокона? Хідео Кодзіма був на Game Awards, але не привіз новий трейлер. Неприйнятна поведінка, як на мене. Чи ближче ми до розуміння, про що ця гра? Хто знає. Але ми хочемо в неї пограти. І чим швидше, тим раніше Кодзіма візьметься за Візін. Щодо ексклюзивів від третіх сторін, є на що чекати, особливо фанатам мечів. Phantom Blade Zero обіцяє бути яскравим екшен RPG від китайської студії SK. Напіввідкритий самурайський екшен з елементами Souls-like точно не бракує стилю. Дату релізу ще не оголошено, але сподіваємося на наступний рік. Щодо мечів, Where Winds Meet – це ексклюзивна RPG для PS5, дія якої відбувається в стародавньому Китаї. В епоху Десяти королівств ви граєте за воїна, який впливає на ворогуючі династії, творячи історію мечем та магічними здібностями. Спершу гру планували на 2024, але відклали, щоб додати контенту. Цілком можливо, що вона вийде протягом наступних 12 місяців. Але це ще не все. Ballad of Antara – безкоштовна кооперативна RPG з кількома героями та переплетеними сюжетами, вийде на PS5 у 2025-му. Скоро ми дізнаємось більше, а бета-версія вже на підході. Думаєте, з мечами покінчено? Подумайте ще раз. У наступній грі меч навіть у назві Sword of the Sea, але тут ним не б'ються. Натомість ви стаєте на нього і мчите, як Тоні Хок чи герой ReFantazio. Від студії Abzu та творців The Pathless таємничий герой у плащі ширяє мечами над руїнами пустелі. Ще одна свіжа новина з вересневого State of Play – The Midnight Walk – нова гра від Moonhood Studios, творців Lost in Random. Пригода, створена з глини, обіцяє стати однією з найвражаючих візуально ігор 2025 року. До того ж, вона вийде і на PSVR, хоч хтось підтримує цього забутого малюка. Останній ексклюзив PS5, який ми згадаємо, гра, про яку писали рік тому в огляді на 2024. Сподіваємось, у 2025-му ми нарешті незграбно пробиратимемось світом Baby Steps. Ексклюзив PS5 від творців Getting Over It та Ape Out виглядає однаково болісно та кумедно.
Це може бути все щодо ексклюзивів, але у 2025 році вийде ще багато мультиплатформних ігор, які зроблять цей рік чудовим для гравців PlayStation. Разом з виходом Indiana Jones та The Great Circle на PS5 будуть Elden Ring Nightreign, Kingdom Come Deliverance 2, Assassin's Creed Shadows, Monster Hunter Wilds, Mafia The Old Country, Judas, Borderlands 4, Doom The Dark Ages та Metal Gear Solid Delta Snake Eater. І це лише деякі з них. А, і ще невеличка гра під назвою Grand Theft Auto 6. Може бути непогано, хто зна. Тепер найцікавіше частина, де ми можемо схрестити пальці та помріяти про ігри, яких ще нема, але які можуть з'явитися у 2025 році. У Insomniac був відносно тихий рік як для студії, що так регулярно випускає нові релізи. Але це зрозуміло, враховуючи, що вони все ще оговтуються після витоку даних наприкінці 2023 року. Ми знаємо, що Росомаха в розробці, але ще не знаємо, коли саме гра потрапить до наших рук. І якщо вірити чуткам, гра про Венома має вийти раніше. Хоч малоймовірно, що ми зіграємо в ці супергеройські історії за 12 місяців, ми можемо дізнатися більше про плани студії Spidey. Те саме можна сказати і про Santa Monica Studio. Що буде далі для розробника God of War – загадка. Хоча відомо, що Корі Барлог, режисер God of War 2018, у 2021 році очолив новий проект, передавши керівництво Ragnarok Еріку Вільямсу. Чи побачимо ми гру Барлога у 2025 році? Щодо інших студій PlayStation, чи чекати нам ще більше пригод у світі Horizon від Guerrilla Games з чутками про розробку онлайн-мультиплеєра в Амстердамі? І вже майже 6 років минуло відтоді, як Bend випустила Days Gone, і студія натякає на нову пригоду у відкритому світі. Крім цього, відомо мало, але ми б хотіли дізнатися більше. Правда в тому, що ми мало знаємо про плани студій Sony, тож не дивуйтесь, якщо 2025 рік для PS5 буде тихим. Ми б раді помилитися і бути приємно здивовані шквалом анонсів та релізів. І нарешті, чи може інтерес Sony до Кадокава, власника From Software, призвести до ремастеру чи сиквелу Bloodborne? Я знаю, ми казали про мрії, але не будьте наївними. Щодо заліза, Sony була зайнята. PSVR 2, PlayStation Portal і PS5 Pro вийшли з різним успіхом. Тому ми очікуємо, що 2025 рік буде тихішим щодо нового апаратного забезпечення. Однак, можливо, рік, коли PS5 Pro нарешті виправдає себе як дороге оновлення, якщо ігри як Ghost of Yotei та GTA 6 почнуть доводити базову PlayStation 5 до межі. Цікаво буде побачити, як розробники освоять цю нову технологію за рік і чи з'являться вражаючі порівняння між оригінальною PS5 та Pro.
Хоча релізи обладнання будуть тихими, ходять чутки про новини щодо свіжих технологій PlayStation у 2025 році. Чи зробить Sony ще один крок на ринку портативних консолей? Просто додайте внутрішню пам'ять до Portal. Я не фахівець з інженерії обладнання, але наскільки це складно, хлопці? Якщо вірити недавнім повідомленням, можливо, ми побачимо наступника PSP і PS Vita наступного року, або принаймні його анонс. Давайте будемо чесними, це все лише здогадки, чи не так? Маєте власні теорії щодо PlayStation у 2025 році? Розкажіть у коментарях, а також про те, у що ви найбільше хочете пограти. А для всього іншого залишайтеся.